Вітаю в психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, ну а ви слухаєте блог психотерапевтки. І сьогодні говоримо з вами про карти нашої особистості, про так звані roadmaps, по яких ми згодом вибудовуємо свою поведінку і як наслідок життя і стосунки. Та перед тим хотіла подякувати вам за те, що ви мені накидали в коментарях те, що все ж таки більше вас цікавить, як це все працює зсередини, як влаштована наша психіка, наші психічні процеси, психологія та психотерапія. І, чесно кажучи, мені це теж більш підходить, бо хайпові теми я не дуже люблю через те, що накидується просто багато фактів, і це як швидка їжа. Як прийшло, так і пішло, а якщо споживати це постійно, то можуть бути наслідки. Тому вдягаємо сьогодні знову психологічну оптику і давайте розбиратися, як це все влаштовано під капотом зсередини. І ви знаєте, у мене складається таке враження, що у нашого мозку є карти, мабуть, на все. Бо психофізіологи говорять, що у нас є кільканадцять програм, і вони відкриваються нові і нові програми, які відповідають за задоволення наших біологічних потреб. Тобто в нас є програма домінування, в нас є програма підпорядкування, в нас є програма продовження роду, тобто розмноження, в нас є програма прив'язаності, і в нас навіть є програма, що би ви думали, програма ліні. І вони вмикаються, власне, коли наші ці потреби не задоволені. Більш того, виявляється, у нашого мозку є карта нашого тіла. Правда, там влаштовано все зовсім не так, як ми собі уявляємо геометрично, бо, скажімо, контур нейронний, який відповідає як карта за активацію нашої руки, знаходиться, скажімо, поруч з контуром, який відповідає за активацію щоки. І коли вчені досліджували фантомні болі, це ситуації, коли в людини, скажімо, немає кінцівки, в даному випадку не було руки, і при цьому в людини виникає фантомний біль. Але не всі знають, що може виникати також фантомний свербіж. Тобто, коли рука чухається, але по факту руки немає. Тобто мозок ідентифікує, що чухається рука, а почухати немає чого. І, відповідно, цей свербіж неможливо прибрати, і людина буквально казиться від цього відчуття. Але, враховуючи те, що контур нейрону, який відповідає за відчуття, які є в щоці, і за активацію, власне, цих відчуттів і руки поруч, то можна, почухавши щоку, зупинити відчуття свербіжу в руці. І це такий лайфхак, який насправді, напевно, допоміг не одній людині, і ці феномени продовжують досліджуватись, але нам це говорить те, що наш мозок має дуже багато карт, а ми, як психотерапевти, досліджуємо карти особистості. І найбільш з цим справляється такий метод психотерапії, як схемотерапія. І, власне, дослідники і засновник методу психотерапії Джефрі Янг і його співавтор Клоцко, вони відкрили аж 18 схем, які відповідають за нашу поведінку. І, наприклад, це може бути схема емоційної депривації. І якщо вона раптом працює дисфункційно, а вони, власне, найбільше досліджували ці схеми з точки зору дисфункційності, то людина не може дати раду собі зі своїми емоціями, коли з нею щось трапляється. Або ж наступна рання дитяча схема – це схема покинення і нестабільності стосунків. І люди, в яких гіперактивована ця схема, які намагаються з цією схемою будувати будь-які стосунки, то вони мають труднощі через те, що вони вибирають нестабільних або недосяжних партнерів. І так, наприклад, жінка може обирати чоловіків, які вже одружені, і, відповідно, це недосяжний для неї об'єкт, тому що завжди є ще щось, ще якась перешкода. Або ж, наприклад, нарцистичних особистостей людина може обирати для стосунків, а з точки зору побудови стосунків нарциси просто не здатні вибудовувати тривалі, а тим більше теплі стосунки. Відповідно, знову ж таки, об'єкт залишається недосяжним. Або ж, наприклад, є теж схема дефективності і сорому, коли людина почуває себе в будь-якій ситуації начебто бракованою, начебто з нею щось не те відбувається. І тоді людина, власне, робить дуже багато зусиль для того, щоб не виглядати для інших дефективною, але якщо це включається схема, вона ж працює зсередини, і що б ти не робив, скільки пластичних операцій, скільки в стилю ти не підбирав, відчуття дефективності тебе не відпускає. Також може бути схема, яка дуже впливає на стосунки, це схема недовіри і скривдження, яка розвивається в людей в минулому, яких кривдили і їхню реальність заперечували, то, відповідно, вони можуть бути або занадто відкриті до людей і буквально пускати в душу тих, кого туди точно не варто пускати. І це такі повторювані ситуації, коли далі, як говорила одна моя клієнтка, в тебе вся спина в ножах, бо ти повернувся до когось, кому не варто було довіряти спиною. Або ж навпаки, замикаються настільки, настільки не довіряють людям при будь-яких ситуаціях, коли збільшується стрес, коли вони наближаються, що вони просто не можуть побудувати стосунки, бо нікому не довіряють. І так далі, і тому подібне, бо всі 18 схем я, звісно, не буду перелічувати, а лише якісь, які можна привести як приклади відповідно до того, що я буду розповідати.
І коли, власне, в людини є ці схеми, то зазвичай вони були помічні в дитинстві, наприклад, як схема пошуку визнання, і дитину, наприклад, хвалили, коли вона робила все добре і правильно. Коли вона була хорошою і гарною, вона отримувала любов і прихильність. І тоді дитина думає, ага, якщо я буду робити все добре і правильно, я буду хорошою і гарною, мене будуть любити. І так часто трапляється, що людина виростає, а її схема разом з нею не виростає і не трансформується. І це схоже, якби ми виросли з свого старого одягу, скажімо, штанців, і вони вже почали нас підтискати, але нових у нас немає. І в результаті ми мучаємося від того, що ця схема сама вже нас обмежує. І тоді начебто в дорослому віці ти і хороша, і гарна, або і хороший, і гарний, але одружуються чи дають підвищення чомусь не таким хорошим і не таким гарним. Або ж чоловічий варіант, наприклад, коли говорять, що ти дуже хороший хлопець, але ні, або ж ти занадто хороший для мене. І коли це повторюється, то людина просто розгублюється, що я начебто роблю все правильно, я такий хороший, але даремно. І це все тому, що насправді людина користається однією схемою, начебто однією картою. І це так само, якщо б, наприклад, я народилась і виросла у Львові, і в мене є в голові справді карта Львова, і якщо б я за цією картою намагалася жити в Києві, не роблячи поправку, що це інше місто, то там теж начебто є дім, мій дім, який десь знаходиться, є центр міста, є церква, є лікарня, є магазин і аптека, але користуючись цією картою, я бачу, що дорога там теж є, і вказівники є, і рухаючись по них, вони обіцяють, що зрештою я досягну бажаного, але я постійно проходжу не туди або в якісь тупики. А все тому, що насправді наша карта починає керувати нами, а не ми нею. Мені достатньо би було відскласти карту Львова і перемалювати її, взявши карту Києва. І тоді, насправді, я би попадала в те місце, яке потрібно. І в такому разі я би зрозуміла, що в дорослому житті ми вже не діти і можемо розуміти, що люди досягають того, чого хочуть, не просто тому, що вони хороші і гарні, і достатньо там вилізти на табуретку і розказати всім віршика, всім сподобатися, і ти будеш мати оплески, визнання і отримаєш там солодощі. А, власне, в дорослому віці люди досягають того, чого вони хочуть, не через те, що вони хороші і гарні, і намагаються всім вгодити, а тому, що можуть. І тоді нам би підходили різні карти на різні ситуації. Саме цим насправді займається психотерапевт у себе в кабінеті, що він помічає ці дисфункційні схеми, які є в клієнта. І, до речі, в схемотерапевтів є тести, які навіть можуть визначити, які схеми у вас є. І в процесі терапії, якщо вона була ефективна і добра, то навіть тести показують зміну цих схем поведінки людини, і її життя стає вільнішим від цього. Адже в результаті ми приходимо до такого висновку, як дуже класно описано в одній німецькій книжці, є назва, що хороші дівчатка попадають до раю, а погані куди самі захочуть. Так от, в результаті терапії ми маємо обидва варіанти, ми можемо потрапити до раю, або ми можемо потрапити тоді туди, куди самі захочемо, і обирати, звісно, тоді клієнту. А схема нам говорить тільки, що хороші дівчатка потрапляють до раю. Висновки робіть самі. Ну, а про те, як можна самому помітити те місце, де, імовірно, у вас активується одна з ваших дисфункційних схем, ми поговоримо вже в наступному блозі. Я сподіваюся, що ви дослухали до кінця. І, до речі, справді цікаво, а хто дослухає мої блоги до кінця і наскільки багато з вас. І якщо ви дослухали, то напишіть в кінці якесь офтопне слово, скажімо, гладіолус. Чому гладіолус? Бо в дитинстві була така гра, коли ти не хочеш відповідати, ти пишеш або говориш, ну, тому що, коли тебе питають чому, кажеш, ну, тому що гладіолус. Так що, якщо я побачу внизу в коментарях багато гладіолусів, то я зрозумію, що це від вас, і ви дослухали до кінця. А поки майте гарний день, майте гарні функціональні схеми. Ми побачимося з вами в наступному блозі, і слава Україні!